Доброго дня, Україна. Друзі, е, під Авдіївкою, Куп'яно-Лиманський напрямок, Бахмутський напрямок, продовжується намагання ворога пролізти на наші позиції. І е, ціною колосальних втрат, де вони там кілометр, півтора-два десь попролазили, втратили купу людей, бронетехніки. Ми теж маємо втрати, але повірте, що втрати ці їх шлунків набагато більші. Тактика з радянських підручників, авіація, артилерія, ну плюс додавалися F P V-дрони, купа бронетехніки, купа шлунків. Вперед, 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 за ціною ми не постоїмо. Ну, якось так виглядає. Подекуди, там, я ж кажу, на півтора, на два кілометри залізли, але будемо бачити, я думаю, що десь на протязі неділі буде зрозуміло, чи виснажилися їхній наступальний потенціал, чи не виснажились, чи виложили вони вже всіх, чи ще когось там осталось. Ну, якось так. Друзі, там є такий мультяшний персонаж, Денишка Шмигаль чи Шми, Шмигун. Посаду він тимчасово займає, незрозуміло, як прем'єр-міністр. Розказав, що він сорок мільярдів на F P V-дронів купив. Дениска, сорок мільярдів – це два мільйони F P V-дронів. Де вони? Наш батальйон і досі збір відкрив новий, немає цих F P V-дронів. А по оркам треба працювати. Дениска, так може ви, ну, у орків появилося на всіх ділянках фронту цих F P V-дронів просто купа. Так ви кому що купляли? Може, ви не тим купляли? Там дивитися треба. Ну, як по мені, так а, крисанули бабки, як завжди. І зараз очі в сірка і позичаєте. Якби були відповідні служби, дійсно контролюючі, щоб перевірили, де ті сорок мільярдів. З яких фондів, куди поуходили, на яких виробників. І в які ви військові частини, що ви потратили. Ну, прийде час з цим, я думаю, буде кому розібратися і будете ви відповідати всі. Зараз поки балдійте від безнаказаності. Але це тимчасово. Як і панування арчатини на нашій землі. Віримо в З С У, тримаємо стрій, все буде Україна, слава нації.